Привіт, мене звати Ігор, я аналітик мислення і бізнес-процесів. Я допомагаю людям знаходити рішення в найскладніших життєвих або бізнес-ситуаціях. І в результаті дослідження, яке відбувається в форматі інтерв'ю, де я задаю провокативні, коучингові, парадоксальні питання, питання, які виводять мозок людини за межі звичного мислення. В результаті такого інтерв'ю люди отримують ґрунтовний фундаментальний аналіз, портрет, картину свого мислення, чому виникають ті чи інші емоції, чому людина опиняється в тих чи інших життєвих ситуаціях. Тобто такий аналіз, аудит життєвих патернів, шаблонів поведінки, обмежуючих переконань і варіанти дій до бажаного результату, до того, щоб вирішити ту чи іншу проблему або досягти якоїсь конкретної цілі в житті, в особистому, в кар'єрі або в бізнесі, в будь-якій ситуації, в якій опинився підприємець чи власник бізнесу. Отже, я вас запрошую до такого дослідження. Кому цікаво дізнатися картину свого мислення, напишіть мені плюсик в Instagram Direct або в Telegram, особистий Telegram, і дізнайтесь вартість, і ми домовимося про таке дослідження, аудит, діагностику вашого мислення. І завдяки цьому ви дізнаєтесь максимально про себе, як функціонує ваш мозок, чому ви дієте тим чи інакшим способом. І з цими знаннями будете розуміти, як вам далі, що потрібно змінювати, як потрібно діяти. Ви з енергією, з ентузіазмом почнете діяти до бажаної мети. Запрошую вас до зустрічі. Гарного дня!